Вітаю вас, мої любі першокласники та їх матусі на уроці навчання грамоти. Зараз у нас четвертий урок. Приготуйте, будь ласка, букварики. Сьогодні, нагадаю, у нас дванадцяте вересня, і будемо знайомитися із словами, назвами предметів. Але попереднього разу знайомилися з тими, які відповідають на питання «що?», а от сьогодні на питання «хто?». Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, та прочитати кожне слово у мові правильно зумій. І почнемо ми з вами із артикуляційної гімнастики. Артикуляційна вправа перша – чашечка. Зроби широким свій язик, його краєчки підійми. Так вийшла чашечка у нас. Цю вправу виконай ще раз. Широкий язичок розслаблений. І загинаємо всі краєчки, щоб вийшла чашечка. Можливо, ви бачили колись, як кішечка п'є водичку. У неї язичок стає, як чашечка. Наступна вправа – лопатка. Посміхніться, відкрийте ротика. Знову ж таки, широкий розслаблений язик треба злегка висунути із рота і покласти на верхню губу. Утримуємо, рахуючи до десяти. Наступна вправа – голочка. Пам'ятаєте, так? Знову ми посміхаємося. А от тепер язичок, коли висовуємо, треба його зробити вузьким, як голочка. Слідкувати, щоб кінчик не загинався ні ліворуч, ні праворуч, ні вгору, ні вниз. Гострий, як голочка. Ще раз. Матусі, слідкуйте, будь ласка, чи правильно дітки виконують цю вправу. Так, ну а тепер вправа «Відкритий мікрофон». Мабуть, ви вже звикли, що коли ця вправа, нам треба буде відповідати на питання. Будьте уважні. Хто сидить поруч з тобою? А хто проводить уроки? Хто готує дома сніданки? Хто літає в небі?
Хто повзає по землі? Помітили? Починалися всі питання словом «хто?». Ми питаємо «хто?». А зараз відкриваємо підручники, наші букварики на сторіночці десять. Але спочатку подивимося на сторіночку вісім дев'ять. Ось такий малюночок у вас. Ми з вами називали предмети, які є в класі. А тепер перегорніть наступну. Ось вона. Подивіться, як ожив клас. Біля мапи України з'явився хлопчик. Біля квітів дівчинка. Бачите? Ось скільки діток з'явилося на цьому малюночку. Отже, чим вони відрізняються? З'явилися діти на малюнку. Дайте імена учням цим. Придумайте, як їх звати. А тепер відповідайте, хто досліджує рослини? Ось погляньте. Як ви її назвали? А хто розглядає карту України? Як ви назвали цього хлопчика? А хто малює? А хто працює з вчителькою? Яке питання я ставила про дітей? Правильно, я питала, хто? А це істоти чи не істоти, як ви вважаєте? Правильно, це істоти, вони живі, бо вони народжуються, дихають, живляться. Який висновок ми можемо зробити? Що слова назви істот відповідають на питання. Правильно. А тепер закінчимо речення. На питання «хто» відповідають слова назви істот. До слів, що є назвами істот, ставимо питання «хто?».
От, подивіться, хто хлопчик, хто мама, хто дитина, хто лікар, хто пташка, хто зайчик, хто коник-стрибунець, здається, і хто метелик. Отже, не лише люди відповідають на питання «хто», а ще й усі слова, що називають тварин, пташок, комашок, риб, теж відповідають на питання «хто». Подивимося, які ж іще слова є істотами та відповідають на питання «хто». Хто це? Дівчинка. А це хто? Собака. Хто це? Курча. Хто? Метелик. Далі. Хто? Лікар. Хто? Вчитель. Хто? Жабка. Хто? Заєць. Отже, всі люди та тварини відповідають на питання «хто?». А зараз погляньте, будь ласка, на малюночок, хто там зображений? Правильно, дітки, це сім'я або родина. Хто тут у нас є, погляньте. І двоє, ні, троє діток, погляньте. І мама з татом, і бабуся з дідусем. А тепер назвіть, будь ласка, членів своєї родини. Хто є у вашій родині? Тепер швиденько відповідаємо на питання, хто читає книжку дитині? Правильно, мама. А хто фотографує родину? Тато. А хто напік пирогів? Бабуся. А хто грає у шахи? Дідусь та старший син. Зі скількох членів складається ця родина? Давайте рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім людей можуть сказати про себе «я» і утвориться слово «сім'я».
Далі сторінка одинадцять. Відкритий мікрофон. Знову ж таки відповідаємо на питання. Хто рибалить? Дідусь та онук. Чи ходили ви на риболовлю? Так чи ні? Яку рибку можна спіймати на риболовлі? Яких ви знаєте риб? Перерахуйте, будь ласка. А на яку наживку ловиться рибка? Знаєте? На черв'ячків зазвичай ловлять. Скажіть, будь ласка, а хто з хатніх улюбленців живе поруч із тобою? Чи є у вас вдома ваші улюбленці? Будь ласка, дуже прошу, мені так цікаво, напишіть у коментарях, чи є у вас вдома тваринки, можливо, пташки. Послухайте вірш і скажіть, скільки членів сім'ї у ньому згадується. Будьте уважні.
Варвара Гринько.
Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я.
Гарний віршик? Подивіться, будь ласка, ви порахували скільки? Чи вистачає на цьому фото? Чи не вистачає? Кого тут не вистачає, скажіть? Я не бачу на цьому малюночку тата. Я бачу старшого брата, сестру, мал- маленького, хто розповідає цей віршик, і бабусю, і дідуся, і маму, а от тата немає. То скільки ж членів у цій родині? Порахували? Правильно, сім членів родини. Сім'я вийшла. Так, ну а зараз пропоную вам пограти в гру «Картинка заблукала». Розгляньте уважно малюночки. Яка ж картинка тут заблукала?
Здогадалися? Ми бачимо тут людину та тварин. А от один малюночок не підходить. Правильно, дітки, зайвий стілець, тому що це назва не істоти і відповідає на питання «що?». Отже, скажіть мені, із якими словами ознайомилися сьогодні на уроці? Із словами, назвами істот. Так які ж слова відповідають на питання «хто»? На питання «хто» відповідають слова назви істот, людини та тварин. Дякую вам, дітки, за увагу. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До зустрічі!